Добрий день. Як ви знаєте, Львів завжди є і буде мирним містом. Ми є вільні, мирні люди, але ми ніколи не дозволимо, щоб українців ображали. Тому я гордий за львів'ян, які мають свою позицію, які її відстоюють і не бояться, тому що втрачати нема чого. Є вільна Україна, її треба відвоювати. Це є складна боротьба. Ми прекрасно розуміємо, що це не вирішиться за день, чи за два, чи за місяць. Це складна боротьба, але дякуючи Богу, сьогодні народилося вже покоління, яке не знає рабства, яке не, яке не знає оцієї бацили колишнього комунізму. Тому це є дуже велика надія. У Львові в цілому є стабільна ситуація. Вона є, звичайно, дуже напружена, тому що люди є схвильовані, дуже часто озлоблені, тому що ця інформація, яка поступає з Києва, з Майдану, вона шокуюча. Ніколи в нас в Україні незалежній не було такої ситуації, що вбивали людей. Тим більше, як ви знаєте, був вбитий наш львів'янин Юрій Вербицький, якого викрали з лікарні, якого закатували.
Да, да, давайте.
І зараз ми на контакті з родиною. Найближчим часом тіло мають привезти до Львова, будуть похорони. Ми взяли на себе всі видатки по похоронах. Також є спроби деяких людей робити провокації, перекривати дороги, але ми спілкуємося з мешканцями, просимо їх не піддаватись на провокації, тому що якщо мама лишилася з дітьми вдома тут у Львова, а чоловік поїхав до Києва на Майдан, то має бути тепло, має бути гаряча вода і має бути можливість поїхати в поліклініку чи в лікарню. Це надзвичайно важливо. У Львові є, дякуючи людям, законно обрана влада. І я буду використовувати всі надані мені повноваження для того, щоб захистити львів'ян, щоб у Львові була безпека.
Негайно хочу вас запитати, у нас є інформація і відео про те, що захоплений будинок обласної державної адміністрації. Чи це є правда, які це наслідки може мати?
Люди зайшли в будівлю, вони поспілкувалися з керівниками, вони вийшли, дуже нормальна ситуація. Я не думаю, що це було захоплення, це було нормальне бажання зайти і спілкуватися.
Mm. Mm.
Я постійно два-три рази в день спілкуюся з львів'янами, які приходять, чи я до них їду. Це дуже важливо зараз мати інформацію.
Пане Андрію, у нас є інформація, також надходять про те, що нібито працівники правоохоронної, правопорушної однієї структури, яка називається «Беркут», збираються чи вже їдуть до Києва, зокрема на Стрийський. Там якась частина їх існує, люди блокують. Ця інформація відповідає дійсності чи не відповідає? Яка тут ситуація, як ви її бачите?
Ніхто з тих вояків внутрішніх військ чи інших силовиків, які знаходяться у Львові, не має бажання нікуди їхати. Вони просять львів'ян виходити, блокувати, координують самі ту діяльність. Львів'яни чітко займають свою позицію, що Має бути дотримання закону і Конституції. Тобто є мирна ситуація, але ще раз хочу наголосити, що вона є максимально напружена, тому що всі переживають, хвилюються, і сьогодні інформація з Майдану, знаєте, сприймається як з фронту.
Мгм. Е, Туристи їдуть, чи, так би сказати, можна говорити про замороження цього ринку?
Замовлення чого?
Туристи, туристи, як з туристами там на площі Ринок, зокрема російськомовними, бо кажуть, що бандери, що бандерівці тут мо- москалів ріжуть в Києві. І мальчики кровавые в глазах такі.
Знаєте, у нас чомусь, наприклад, от на Новий рік, на Різдво було дуже багато туристів, це десь більше двісті тридцять тисяч, і дуже багато було росіян. І коли вони приїжджають сюди і бачать атмосферу і приязність львів'ян, вони розуміють, як багато лапші їм вішають. Тому вони цю інформацію передають. Я пригадую і багато російських журналістів, які приїжджають, бачать атмосферу, і вони вражені нашим європейським вільним містом. А завжди оця от друга половина січня, вона є такою, знаєте, спокійною в плані туризму, тому що вже
Всі в Києві.
лютий, березень потоки будуть збільшені. Я думаю, дай Бог, щоб до того часу ситуація в країні була нормалізована, тому що ми всі хочемо жити в нормальній країні.
М? Ти?
Але ще раз наголошую, ми самі повинні відвоювати нашу волю, ніхто нам її не дасть.
Давай.
О, ще одне запитання від мене, Сергій Андрушко, журналіст. А, скажіть, будь ласка, є інформація, що ви, ви раніше заявляли, що до Львова вже почали приїжджати а, поранені а, на вулиці Грушевського та в інших місцях Києва під час сутичок. Яка кількість таких е, людей вже на сьогоднішній день?
Перш за все, я хочу подякувати нашим лікарям, що вони послідовні в дотриманні закону клятви Гіппократа. Люди приїжджають, ми їм надаємо таку інформацію. З точки зору безпеки людей, я би не хотів сьогодні більше говорити, ви є мудра людина і мене прекрасно зрозумієте. Але хотів би, користуючись нагодою, ще раз заявити, що якщо хтось потребує медичної допомоги, будь ласка, ми максимально оперативно її надамо, ми візьмемо на себе всі витрати, тому що нічого не вартує так дорого, як життя і здоров'я людей. Це наш священний обов'язок.
Дякую дуже вам за включення. Е,